Так, здорово. Сьогодні у нас відео, що робити з русскими далі. Посил відео, що воювати з Росією її методами воєнними для нас є невигідно. Тобто нам їх треба нищити якимось іншими способами, які є вигідними для нас, дешевшими для нас, простішими для нас і ефективнішими, щоб економити своїх солдатів. Я би хотів звернути вашу увагу на те, що у нас зараз не йде війна, а нас знищують. Ну, тобто ціленаправленно. Тобто війна, коли дві там країни воюють за територію, ресурси, ще щось, да, це типу одне. А те, що в нас відбувається, це ну не є війна, це йде наше знищення. Типу, в них задача інакша. Чому я так думаю? Перше, нам нищать інфраструктурні проекти. Калібром розбомбили оцього директора по сільськогосподарському там підприємству великому. Бомблять по лікарням, знущаються з населення, вивозять дітей. Тобто це, ну, і заріжуть заводи на метал. Коротше, це тупо знищують. Коли воюєш, і ти там воюєш за територію, за людей, ще щось, щоб захопити. Це було, як у нас раніше було, наприклад, з Польщею повоювали, да? Приїхали, поміняли прапора, і все, там ніхто, ну, не вирізав хворих в лікарнях і всякою фігньою такою не страдали. Далі, знову ж таки, хочу нагадати, що <clears throat> нас, ну, українців, за останні сто років вже стало в три рази менше. І зараз нас стане ще менше, чого, бо повиїжджало ряд людей. Зараз ще під питанням, скільки часу буде йти війна, ну це як війна. І то, що <clears throat> нам воєнними методами воювати з Росією невигідно. Тобто війну воєнними методами вони нам нав'язали. Чому? Бо вони є, перше, сильніші, в них є більше населення, ну і в них багатше по ресурсам, в них є більше бабосик. Що це означає? Що нам, щоб виграти в них, зараз ми вже вбили сто тисяч, реально, думаю, вже сто вісімдесят. Цього замало. Будуть ще, ще, ще в першому цьому блоці, і питання, що буде в другому. Відповідно, нам по-любому треба зробити неработоспособними велику кількість русських, правильно? Но, на мою таку думку, робити це воєнним шляхом, ну, для нас є невигідним. Чому? Страждають наші солдати в окопах, нам треба економіку воєнну, і банально м- чужого солдата, який там екіпірований під обстрілом, йде на тебе, атакує тебе, або їде в танках, або з літаків тебе бомбить, в рази складніше і важче зробити неработоспособним, <laughs> ніж, наприклад, коли він там себе сидить вдома в Воронежі. Ну, Воронеж нам не треба, нам треба Москва. В Москві. І, наприклад, якщо населення Москви там з тринадцяти мільйонів зменшиться, зараз скоро скажу, яким способом, на дванадцять, то в них там, на мою ж таки думку, станеться певний колапс. І під цей колапс можна використовувати. Наприклад, от як робити неработоспособними русських солдатів, ми знаємо у нас на території України. Ну, це дорого, важко і є ризики, ну, для наших солдатів. Набагато, на мою ж таки думку, простіше зробити це, наприклад, от що робить кожний потенційний русський солдат, який живе там в Росії, в Москві, вдома. Так от, я виписав прямо на листочку.
Що він робить? П'є пиво, воду, водку, коньяк, віскі. Далі, що він ще використовує? Чоловічі дешеві духи, чоловічі шкарпетки, гель після бриття, гель три в одному, дезодоранти. Далі, сигарети чоловічі. Потім ще сюди ще можна додати айкоси, там ельбари, всю цю штуку, що робиться в Китаї і їде в Росію, там можна все це робити з ними. Тобто, якщо, наприклад, з оцими штуками щось зробити і станеться щось таке, що після використання оцих продуктів іменно в Москві так зробити, що мільйон людей втратить роботоспособність, у них там почнуться, ну, на мою думку, такий колапс, який, ну, не можна буде виправити простим способом, і іменно по обороноздатності їхньої країни воно вдарить максимальним чином. Чому? Бо проїдуться іменно по Москві. Тобто це, що ми тут затопили корабль, Кримський міст, де, десь, десь там вони під Херсоном вмирають, ну всім посрать, да? Бо, типу, бо центр нормально, центр не бомблять, тобто цю червону площу ми не розбомбили, да? Ці башеньки червоні, як в фільмах, цього всього нема. Тобто вони все нормально, бо війни на їхній території нема, де-то там їм що-то прилетіло по якому-то аеропорту, ну всім на то посрать. Ну, бо чого, бо вони все збивають і там двоє-троє солдатів вмерло. Не, не принципіально для цього. А от як почне прилітати по Москві, станеться менше людей на мільйон іменно в Москві, ну тут же вони ігнорувати цю штуку не будуть. Тут ще теж під питанням, що дешевше. Тобто, якщо, наприклад, оце станеться, і ну, в Москві стане на мільйон населення роботоспособного трохи менше, це, на мою думку, будуть мож... ну, меншими втратами, буде зла меншим, ніж буде в майбутньому. Відносно того, що вони будуть робити по відношенню до нас. Враховуючи цю нашу вже історію довгу, я не думаю, що в них є причини зупинятися по знищуванню нас. Тобто вони майже справу доробили. Чому майже? Наприклад, як вони ставляться до ресурсу, до солдатів. Це є перше, ну, термін возобновляємості ресурсу, тобто скільки треба жінок народити, скільки часу там після народження відівчити, щоб його запхати в танк, ну це там умовно сімнадцять років, ти маєш нового юніта. Плюс скільки грошей йому треба заплатити, щоб він там дожив до шістнадцяти, сімнадцяти, потім його в армію, в армії відівчити, обмундірувати, купити танк. Тобто, так от, ну, це є банальна математика по солдатам. Якщо вони зараз програли, у них була фатальна помилка, але вони яких досягли результатів? Вони нам вирізали пів економіки. Плюс виїхала величезна кількість людей, скількись вони вбили, скількись вони захопили. І якщо вони будуть робити такі блоки там навіть кожних десять років, після другого разу, як вони сюди знов заїдуть і знов нам знищать ще половину економіки, нас вже не буде фізично. Ну, тобто, в нас вже нічого не лишиться. Хоч зараз ми ще худо-бідно і живемо, но знову ж таки хотів би вам нагадати, що оце, оце вся Історія, яка в нас відбувається в Україні, це все було за допомогою наших європейських партнерів. От подивіться, як вони нам виділяли там вісім мільярдів чи вісімнадцять, оце Європа, як нам сорок п'ять виділили США і скільки допомоги. От чому США, які там дуже-дуже далеко, яку тої війни взагалі бачить тільки по телевізору, біженців не бачило ні разу. От нам так з легкістю допомагають, а в європейців воно так от, ну, скрипя душою. От, от, от чого воно в них от скрипя душою так от було, а в цих так набагато простіше. Ну, знову ж таки, далі, якщо, наприклад, станеться оцей колапс в Росії, іменно в Москві, стане на мільйон менше. Можна буде вже у цьому Білгород, Ростов, Краснодар сказати: ребята, ну, бачили, що там сталося, або самі міняйте прапори і цей, і чекайте з хлібом сіллю, ну, бо може вас таке ж саме <laughs> статися. Ну, це я собі ж так утрірую. Плюс в них ще є Калінінград. Вони зараз нас тут от не вигрібають, вкинуть ще свою знову живу силу, у них там хоч солдатів дофігіще. Ну, наприклад, з Польщею через якихось років двадцять-тридцять можна буде якимось чином, ну, домовитись. Плюс, якщо вони нам не будуть виплачувати репарації, от нащо нам Калінінград? Вихід до моря і бурштинчик. Вихід до моря нам треба. Плюс нащо нам Краснодар, бо Азовське море в нас закрите з тої сторони, і ми не можемо його теж використовувати. Коротше, дуже позитивне відео.